Трагічним виявився останній день 2009 року на дорогах Рівненщини. 31 грудня в дорожньо-транспортних пригодах загинули троє людей, ще четверо отримали травми і потрапили до лікарні. Ця аварія сталася на дорозі Київ-Чоп поблизу села Молодово Дубенського району. 24-річний Юрій з Борисполя на Київщині рухався своїм автомобілем Audi A6 в напрямку Львова. За попередньою інформацією, він виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автобусом Міцубісі, яким керував 33-річний рівнянин Юрій. Водій та пасажирка Ауді, 61-річна громадянка Німеччини, загинули на місці пригоди. А ось ця дорожньо-транспортна пригода сталася вже поблизу села Бабин Гощанського району, також на дорозі Київ-Чоп. 35-річна киянка Олена, яка керувала автомобілем Мазда-3, рухалася в напрямку Рівного. Як встановили працівники ДАІ, жінка перевищила швидкість, не впоралася з керуванням і, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнулася з позашляховиком Toyota Prado під керуванням львів'янина Ігоря. Наслідки ДТП трагічні. Олена загинула на місці пригоди. Її 10-річний син Іван із політравмою потрапив в реанімацію. Травмувалася в аварії і пасажирка Тойоти. Її госпіталізували в травматологічне відділення Гощанської районної лікарні. В управлінні ДАІ вкрай стурбовані ситуацією на дорогах, адже перші дні нового року виявились не менш трагічними.
У перші дні нового року на дорогах області зареєстровано вже 5 дорожньо-транспортних пригод, у яких одна людина загинула та дев'ятеро травмовано. Шановні рівняни, наближаються різдвяні свята. Ми бажаємо вам їх провести весело та без зайвих пригод. А для цього пам'ятайте про правила дорожнього руху та дисципліну на дорозі.